Модифікація шолома BetaFPV VR03. Ідея була додати бекпек. В процесі я загубив вимикач, тому зробив оцей. Працює не гірше за рідний. От. Оця штука зверху — це вмикач якраз бекпеку. Вниз вимкнено, вверх увімкнено. Тобто, коли я вмикаю вниз, керування шоломом відбувається оцими кнопочками. Коли я вмикаю вверх, ці кнопочки ігноруються фактично і керуються частотами шолом через бекпек. Зараз подивимося всередину, як там зроблено. Так, поки що все, звичайно, розібрано. Це BetaFPV VR3, дрончик, пульт. Ось ми бачимо чи ні, не знаю. R2. Бачимо. Тепер я вмикаю тут, наприклад, R4, Send VTX, R4. Це понижайка до 3,3 вольта. Це ESP01F, як ми бачимо. Тут всередині звичайний RX5808. Для того, щоб зробити цю модифікацію, якісь особливі знання нам потрібні не будуть. Достатньо зайти от на сторінку ExpressLRS в розділ про бекпек і почитати оцю статтю. Тут написано, щоправда, англійською, але Google Translate ніхто не відміняв. Що таке бекпек, для чого він використовується, які пристрої можна використовувати в якості бекпеку. Я використовую ESP01F маленький. Якщо ви використовуєте його ж, ось тут є опис про те, як його правильно підключити. З того, що ми повинні знати, нам потрібна понижайка до 3,3 вольта, тому що він живиться від 3,3 вольта і може тупо згоріти від 5 вольт. Далі, отут з лівої сторони це підключення для прошивки, тобто ви маєте RX TX підключити до FTDI перехідника, живлення і землю так само. Стосовно FTDI перехідників, дивіться, там так само можуть бути на 3 вольта і на 5 вольт. Якщо у вас на 3 вольта, все окей, якщо на 5, то понижайку. І відповідно оцей IO0 потрібно підключити на землю для того, щоб перевести сам ESP в режим прошивки. Після того, як ви це зробите, ці проводи можна відпаяти, які ліворуч, і вам потрібні оцих три проводи, які праворуч. IO 14, 13 і 15.
Відповідно, вони паяються на SPI відеоприймача. Так, тут можна просто проскролити, оскільки у нас RX 5808, то ми шукаємо його. Ось він тут. Тут написано, які піни. Тут написано для цієї схеми, де ми використовуємо просто ELRS-приймач в якості бекпеку, але нас цікавить ось ці речі: clock, Chip Select і Data. Відповідно, ви маєте плюс 5 вольт і земля — це живлення, і три провода clock, Chip Select і Data. Знаходите отут і бачите так само, як clock, Chip Select і Data. Просто паяєте цих три проводи от сюди і даєте живлення. Прошиваєте перед тим прошивку бекпеку. Ось я маю FTDI приймач, який я вже десь раніше показував. Він, як бачимо, 3,3 вольта, тому нам підходить. І ось ESP-шка, яку ми будемо сюди паяти зараз. Так, підпаяв. Ну, просто кабеля, щоб не різати. Прошиваємо. Заходимо в бекпек. Я прошиваю з сорсів свою модифіковану прошивку з підтримкою X-Band. Тут вибираємо RX 5808. Вибираємо нашу ESP-шку. UART, bind фраза для бекпека інша, ніж для ELRS. Майте на увазі. Вибираємо порт, тиснемо Flash. Зелененьке все, можна відключати і відпаювати.